Всім привіт, з вами як завжди Діма, і ми продовжуємо грати Майнкрафт. Це 21 серія Майнкрафту і... Що ж, сідає ось так красиво сонце. Я трішки постояв на мобофермі, у мене 28 рівень. Можна зробити собі крутий лук. У мене є нескінченність 1, давайте її візьмемо і додамо до лука. Так, нас просить 14 рівень, якщо ми зробимо ось так, так нічого не робиться. Також потрібно стерти ось цей напис і беремо лук. У нас буде тепер нескінченність, дуже класна штука. Так, уже потемніло. Давайте викладемо зайву кирку. Ще що в мене зайве. Ну, здається, більш нічого зайвого немає. Також в мене там, здається, вже переплавилося скло. Тепер можна зробити... Так, потрібно скористатися ось цим верстаком. Можна зробити собі трішки колбочок і набрати туди води. Зараз ось так зробимо. Ага, все, набрали води. Трішки викладемо, тому що нам не влазить. Тепер заповнимо тут, ось тут і ось тут. Будемо варити відразу три зілля. Так, додаємо, потрібно по одному додавати. Додаємо сюди і додаємо сюди. Ось так. Здається, я хотів ще щось зробити, але я чомусь не пам'ятаю. Так, нічого страшного. Які зілля я хочу зробити? Давайте зробимо зілля вогнестійкості. Можна зробити ще зілля зцілення. Яке ще? Нічного бачення, не знаю, не потрібно, напевно. Так, в мене є одне вогнестійкості. Яке б це ще зробити? Яке тут ще корисне є зілля? Можна зробити зілля швидкості, наприклад. Давайте візьмемо трішки трусника, зробимо з нього сахар, цукор і додамо один цукор. Давайте зробимо, тут зробимо ось так, тут ось так і тут ось так. Далі нам буде потрібно продовжити час, тут потрібно буде підсилити. І зілля швидкості, що ми зробимо? Ну, давайте підсилимо краще. Так, підсилимо, все. Тепер чекаємо, доки це все приготується. Тут ми підсилюємо, тут ми миттєве зцілення також підсилюємо, а тут ми продовжуємо. Вогнестійкість, так. Тепер потрібно буде додати порох.
Швидкість, я думаю, не будемо додавати порох, а ось сюди і ось сюди потрібно буде додати по одному шматочку пороху. Я взагалі планую, і так як я казав вже в попередній серії, зробити спавнер блейзів. Зараз, можливо, ми підемо в пекло. А, що я ще хотів зробити? Коли ми підемо в пекло, я планую провести туди залізницю. Ну, тобто рейки провести туди. Давайте зробимо побільше рейок. Там повинно наплавитись уже залізо. Зараз спробуємо. Так. Два стаки рейок. Думаю, цього недостатньо. Давайте зробимо ще. Думаю, цього буде достатньо. Ось так. Все. І тепер, можливо, зробити потрібно ще золотих рейок. Так, це все моє золото, що є, більше немає. Так, мені здається, що більше немає. У мене десь було одне ендероко. Не пам'ятаю де. Можливо, десь не тут. Можливо, там. Просто потрібно було зробити... Що зробити? Зробити ендер-скриню. Там лежать деякі корисні речі. Ну, давайте поки що зробимо собі рейки. Золоті ось так. Так, вони не так крафтяться, <laughs> нам потрібно ще редстоун. Візьмемо редстоун тоді і зробимо ще собі рейок. Ось так і ось так. 50 рейок, думаю, буде достатньо. У нас залишилося 10 золота, це зовсім небагато. Так. 10 золота — це зовсім небагато. Можна забрати ще трішки їжі, ну давайте заберемо всю. Так, лук я зробив на нескінченність. Їжу можна куди їжу покласти? Ну, давайте їжу покладемо сюди. Нехай тут лежить. Так, тим часом в нас уже готове наше зілля. Викладемо ось ці колбочки з водою. Звідси ми забрали. Звідси потрібно ще забрати. Чому я зробив вибухові? Тому що, як бачили, краще відразу, <laughs> нехай воно швидше. Тобто, щоб воно використовувалося швидше. Так, а куди ми покладемо? Давайте покладемо сюди зайві. Дві зілля зцілення, думаю, мені вистачить. Дві ось таких і дві ось таких. Все, думаю, цього достатньо. Давайте вип'ємо ось це зілля. Так, як бачимо, наш кут зору збільшився. Що ж, давайте вирушимо в пекло, хоча потрібно взяти побільше блоків.
І, здається, все в мене є. Так, все в мене є. Тоді йдемо в пекло. Ось там стоїть кріпер, але поки що він нам не заважає. Що ж, телепортуємося в пекло швиденько. Відразу ж кидаємо зілля вогнестійкості. І зараз ми зробимо ось тут ще один напрям, який буде вести саме до ось туди, до сторони блейзів, напевно. Хоча, можливо, є сенс спочатку подивитися, де вони живуть. <laughs> Тобто переконатися в тому, що ми будемо будуватися в правильному місці. Що ж, давайте, поки в нас є зілля швидкості, зараз швиденько збігаємо туди. Так, швиденько, швиденько. Відразу подивимося, як нам потрібно це все будувати, кудою і, ну, одним словом, що і як. Так, в мене є лук, і я чую десь гаста. Гаст, гаст, ти де? Я хочу тебе вбити. Ось цей самий гаст. Так, потрібно ось так відбивати його ж кулі і, на жаль, на жаль, на жаль. Так, я вбив гаста, і потрібно якось тут обережно спуститися. Як мені тут обережно спуститися? Можливо, давайте зараз спробуємо спуститися ось цією стороною. А, ні, там лава. І що мені робити? А, у мене 3 хвилини вогнестійкості. <laughs> А ви тільки подивіться, яка в мене чудова ідея виникла. А зараз я її вам покажу. Дуже небезпечна ідея, але я думаю, вона спрацює. Так, <laughs> ми спустимося по лаві. Так, ви повністю праві. Ось ми спустилися по лаві. Так, чому він не тушиться? Давай швидше гасни. Цей вогонь мене трішки напрягає. І наскільки я знаю, в цю мить в мене втрачається міцність моїх обладунків. Так, де ми його вбили? Потрібно знайти те місце. Так. Можливо, десь ось тут. Ні, чекайте. Мені здається, що десь ось тут на ось цьому місці. Ось тут, так. І випала сльоза гаста. Те, що я хотів, тому що нам потрібно буде ще зробити зілля регенерації. А це дуже чудове зілля. Тому що робити золоті яблука не завжди можна, тобто золота не завжди вистачає. Так, можна ще випити одне зілля швидкості. І зараз ми швиденько, швиденько потрапимо в ось цю крепость. Так, там у нас лава. Давайте спробуємо зайти ось сюдою. Зруйнуємо ось так. І зараз спробуємо піднятися нагору. Викинемо цю пляшечку, вона просто зайва. І піднімемося нагору. Що ж, тепер ми шукаємо спаунер. Плей. О, я чую. Я чую тут. Так, це вони. А в мене вогнестійкість є чи вже немає? А в мене є ще вогнестійкість. Дуже чудово. І, як я бачу, це закритий спаунер, тобто спаунер закритого типу. Дуже чудовий спаунер, з ним набагато краще працювати, ніж з спаунером відкритого типу. Ну, не знаю, зараз я якось це позначу місце. Ось, наприклад, ось таким чином. Думаю, ось так мені буде видно, <laughs> що тут є спаунер. І давайте подивимося, можливо, є ще якісь спаунери з іншої сторони. Можливо, там є два спаунери, можливо, їх можна об'єднати якимось чином. Зараз ми пробіжимося, подивимося. Так. А ось тут ще є гаст. Давайте вб'ємо його, хоча чомусь ці гасти дуже швидко помирають. Не знаю, з чим це пов'язано. Але те, що в мене стріляють ось ці гади, це не дуже добре. Хоча вони вбиваються з одного удару. Ну, з однієї стріли, тобто. Хоча ні, не з однієї. Ну, нічого страшного. Так, у нас 10 секунд ще вогнестійкості. Давайте візьмемо ще одне зілля. Кинемо. Так, ще 4 хвилини. Все ж таки, подумавши, я вирішив, що краще робити не взривне зілля, а звичайне питне, тому що це все на рахуйте, 4 хвилини, а там цілих 8 хвилин. Що ж, в тій стороні більше нічого немає. Тут це спавнер відкритого типу. Давайте ще подивимося з ось цієї сторони. Тут, здається, нічого немає. І подивимося ось тут. Так, з цієї сторони також нічого. Ось там бачу гаста. А зараз ми в нього... Так, ми його не дістанемо. Бачу, що ось там є, але навіщо нам ось там, якщо в нас є ближче? Давайте збігаємо ще раз сюди. Подивимося ще раз на той спавнер. Він також набагато ближче, ніж цей спавнер, тому що мій портал знаходиться ось там. Зараз ми подивимося ще раз на нього. Так, де він є? Я вже не пам'ятаю, де він є. А, ось він, здається, ось тут. Так, він ось тут. І думаю, що Можна з цим спавнером. Чому в мене не промальовується? У мене красиво стоїть, я не знаю чому. Можливо, так потрібно. Так, тільки оце, що вони спавняться, це дуже і дуже погано. Так, а це куди у нас йде? Ну, нічого, давайте хоча б зробимо ось так. Це зменшить кількість їхнього спавну, хоча б на трішки. Вб'ємо ось цього гаста. Так, все вбили. Що він нам дав? Нам дав трішки досвіду. Наскільки я знаю, Блейз дає найбільше досвіду. Так, ось бачу ось того друзяку, якого нам потрібно вбити. Блейз, здається, дає найбільше досвіду, якщо я не помиляюся. Можливо, Ендермен дає все ж таки більше досвіду, але наскільки я пам'ятаю, то Блейз дає більше всіх досвіду. Тобто з одного Блейза... О, Блейз, Блейз, о, мене він отруїв. Потрібно зробити ось так. Все добре. Зілля, як завжди, нас рятує. Це дуже добре. Так, а що мене... Це отрута. Отрута того злого чувака. <laughs> Можна його так назвати. Ох, скільки тут світло каменю, так тільки. О, тут лава, можна було впасти. Дуже, дуже просто можна було впасти. Давайте побудуємо щось типу ось такого. Такого невеличкого мосту. Мост, міст, мост. І зробимо ось так. Такі сходинки. Ого, скільки тут світлокаменю! Я стільки світлокаменю ще ніколи не бачив. Давайте. Що в мене тут кирка на ефективність? Хоча рукою не набагато швидше. Ну, давайте все ж таки будемо киркою. Збирати. Потрібно якось туди вилізти. Зараз я спробую це зробити. Дістану я до цього блоку. Так, дістав я до цього блоку. І нам потрібно якомога вище залізти, тому що зверху збивати світлокамінь набагато зручніше. Ну, мені, в принципі, достатньо не так... Мені не потрібно його багато, але все ж таки нехай буде. Тому що мої запаси вже трішки зменшуються. Так, добудемо світлокаменю. Так, чую гаста, і я впав, на жаль. Давайте пособираємо те, що тут є. А тут я бачу ще одну таку крепость, в яку можна було б завітати, але мені здається, там нічого корисного немає. Так як те, що я хотів, я отримав ось тут. Мені потрібно було спавнер, я його знайшов.
Зараз ми до нього повернемось, тільки ще трішки насобираємо. Думаю, цього достатньо. Хоча, так, достатньо. Ну, якщо потрібно буде ще, то я завжди можу сюди заскочити і назбирати ще. А в мене закінчилося зілля вогнестійкості, і в мене чомусь тільки що лагануло трішки. Нічого страшного, давайте вб'ємо ось цього гаста. Гаст, іди сюди. Я хочу отримати ще одну сльозу цього гаста. Зараз ми спробуємо це зробити. Потрібно вилізти нагору. О, ця супер, супер кирка. <laughs> Просто чудова кирка. Так, відбиваємо. О, їх там навіть два. Супер. Ще. Зараз ми... Так, ми влучили, так як я і думав, нам потрібно поїсти. Так, відбиваємо. Чомусь в мене почало лагати. А, все, відлагало. Добре, ось я бачу, впала одна сльоза гаста. Ось. І що ж, тільки одна. Чомусь в мене різко FPS просів. Не знаю чому. Так, а де ще одна сльоза гаста? Бачу порох. А сльози я не бачу. Бачу ще одного блейза. О, блейза кажу. Гаста. <laughs> Вибачаю за такі путання. Блейз і гаст. Це ж велика різниця. Давайте, напевно, зменшимо відстань промальовки до нормальної. Ось так. А коли повернемося в звичайний світ, то повернемо все як було. Так, здається... А, ні. Я думав, що все його добро впало в лаву. Ось є ще одна сльоза гаста. І скільки? У нас є вже 3 сльози гасти. <laughs> Я навіть не помітив, коли це сталося. Ми зможемо зробити собі 9 зіль регенерації. Класно, взагалі чудово. І я, здається, загубився. <laughs> Я не знаю, в яку сторону моя домівка. Здається, ось ту. Зараз спробуємо туди піти. Все ж таки, я думаю, що вона знаходиться там. Так, якщо я бачу ось цю споруду, так, я був ось тут, ось там ми збирали світлокамінь. Давайте виберемося тут. Так, як це нам потрібно? Давайте спробуємо ось так вибратися. Все добре. І зараз ми поки що не будемо займатися цим спавнером. Нам потрібно провести сюди залізницю для того, щоб можна було б швидко сюди потрапити. А зараз я це зроблю. Зробимо десь це ось тут. Так, я думаю, що я не вмру, якщо тут впаду. Так, не вмер. Думаю, можна починати будувати рейки саме звідси.
В мене є ще така ідея, щоб будувати висотою в 2, тобто відступити 2 кубика ось так, і будувати ось так рейки. Ну, ставити блоки, будувати рейки для того, щоб туди не потрапили ось ці зомбі-пігмени. Зомбі-свині. <laughs> Так, як мені краще зробити? Чи можливо будувати прям так? Ну, давайте. Навіть не знаю. Мені здається, що по ось цьому піску душ вагонетка їде помаліше. Хоча, можливо, я помиляюся, напевно, я все ж таки помиляюся. Але давайте все ж таки, щоб перестрахуватися, можна так сказати, будемо будувати дорогу з булижника, з кругляка. Щоб знати, де наша домівка, напевно, потрібно нам буде вести дорогу ось туди. Що ж, це трішки нудне діло, тому я, напевно, призупиню запис, і коли я трішки побудуюсь ось тут, я його знову відновлю і покажу, що я тут набудував. Що ж, зустрінемось, як завжди, через мить. І ось я повернувся, побудував, як бачите, ось такий міст. Ну як міст? Залізну дорогу, щоб можна було їздити додому. Давайте спробуємо на ній проїхатись. Так. Потрібно ще ось тут змінити. Зараз я вилізу. Як бачимо, ми вже не падаємо донизу. Ось тут також потрібно ще перекрити, щоб звідти не йшли зомбі-пігмени. Так, зробимо, напевно, ось так. Ще й зробимо ось так. Все. А тепер вони туди точно не зайдуть. Давайте продовжимо свою поїздку. Сядемо знову в вагонетку. І поїдемо до нашого порталу. Так, ось тут такий підйом наверх. Тут я не хотів розширювати, 3 на 3 не хотів робити. Не хочу псувати свою кирку. І ось ми приїхали. Так, тут, думаю, потрібно зробити ось так. Хоча... Ну, добре, нехай тут так буде. Все добре. Мені так подобається. Потрібно забрати звідси верстак. І можна його поставити, наприклад, донизу. Ось сюди. Все. Ось тепер точно все ідеально. Все працює. Тут кнопка є. Все чудово, як на мою думку. Ось тут можна забрати одну рейку, щоб було тут 3 і тут 3. Все, дуже добре все. І тепер давайте повернемося до нашого звичайного світу.
О, до нас прийшов зомбі-пігмен. Навіть два зомбі-пігмена. Ого, нічого собі, він сильний. А нам терміново потрібно поїсти. <laughs> Що ж, давайте викладемо наші речі, які ми назбирали. Так, це ми кладемо сюди. І це ми також кладемо сюди. Три сльози гаста, напевно, їх покладемо сюди, так як це лише для того, щоб варити зілля. Редстоуну сюди можна трішки додати, палиці Блейза, жезли Блейза і, здається, все. А це ми викладемо зайве. І в нас є зайві блоки ось ці. І ось ці також. Візьмемо краще собі булижника. Що ж, на цьому, я думаю, все. 21 серія закінчилась. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалось. Я, здається, сказав лайки. <laughs> Кому не сподобалось, також ставте лайки, коментуйте відео і всім до зустрічі!